В своєму зверненні дев'ятнадцятого січня двадцять другого року Зеленський покепкував над старшими людьми, що бояться війни, закликавши їх не бігти по сіль та сірники.
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
двадцять четвертого січня двадцять другого року прем'єр Денис Шмигаль заявляв, що загроз функціонування національної економіки немає, окрім інформаційного, особливо дезінформаційного тиску. двадцять четвертого січня двадцять другого року ем зе ес України заявляє, рішення Держдепартаменту США про евакуацію членів сімей співробітників посольств США у Києві є передчасним. двадцять четвертого січня двадцять другого року секретар ер ен бе о Олексій Данілов запевнив, що в ер ен бе о не бачать активного виїзду працівників дипломатичних установ з України. двадцять п'ятого січня двадцять другого року Зеленський звернувся до українців із закликом не боятися інтернету, хай інтернет боїться вас. А коли термінову евакуацію іноземних посольств було вже не приховати, президент закликав до спокою, мовляв, це така дипломатична гра, щоб натиснути на Росію. Зеленський двадцять п'ятого січня двадцять другого року. Посольства країни Є С та багатьох інших залишають усіх своїх працівників в Україні, а те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію і є тонкощами складної дипломатичної гри.
Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті, і це вже точно, і воно відрізняється від того точно, яке було місяць тому, і точно минулого року. А ще точно те, що ми нібито не готові.